Ліплення.
Добрий день, малятка! Я Наталочка, прийшла до вас у гості попрохати, щоб ви мені дещо допомогли, тому що мами з дітками вже розфарбовують крашенки і навчають їх, як правильно розфарбовувати, як наносити візеруночок. І вже бабусі з дітками спекли паску, пофарбували яєчка. А в мене цілий кошик білесеньких, не зафарбованих крашенок. Допоможіть мені прикрасити їх гарно до Великодня і надіслати мені ваші роботи. Приступаємо.
Для того, щоб нам зробити ось таке гарне великоднє яєчко, знадобиться вирізане яєчко з картону і пластилін. Але спочатку розімнемо пальчики. Писанку ми малювали і гарненько прикрашали. Давайте іншою ручкою. Писанку ми малювали і гарненько прикрашали. Так, ручки розім'яли. Тепер беремо. Ось у мене тут писанка, квіточка і крапочки. Можемо зробити, беремо, я візьму біленький пластилін і зроблю серединку. Ми відщіпуємо шматочок, розминаємо, скочуємо кружечок, погляньте, і робимо серединку. Це серединка нашої квіточки. Пелюсточки у нас будуть ось такі, фіолетового кольору. І також ми відщіпуємо по шматочку, качаємо кружечок, потім, дивіться, пальчиком розкачали отаку довгу ковбаску. Тепер ми її приплюснули, приплюснули і приклали. І так робимо усі пелюсточки. Скочуємо кружечок, розкочуємо пелюсточок і прикріпляємо. Ось так гарно. Далі працюємо. Продовжуємо гарно працювати. І розкочуємо гарно, щоб у нас було багато пелюсточків. Тепер беремо зелений пластилін, маленькі кружечки качаємо і будемо крапками прикрашати наше великоднє яєчко. Ось так качаємо і прикрашаємо. Продовжуємо працювати.
Зверху ми прикрасили кружечками, крапочками, а знизу зараз з синього пластиліну зробимо ось такі пелюсточки. Качаємо, як вже казала, кружечок, легенько його розкочуємо, ось такий пелюсточок. І отак по низу нашого яєчка прикріпляємо, робимо ось таку красу. Ось так у нас гарно з вами виходить. Ось так, погляньте. Ось такі краплинки. І ось таке гарне великоднє яєчко у нас з вами одержується. Ось так гарно в нас все прикрашено. Так, погляньте. У нас є ось таких два яєчка. Гарні, красиві, прикрасили. І це може бути прикрасою до вашого великоднього столу. Буду чекати від вас таких же самих прикрас. До наступної зустрічі, до побачення!